Якщо ми говоримо про психоаналітичну групу, то за своєю структурою вона схожа на більшість психотерапевтичних груп. В ній приблизно 7-9 учасників і один чи два ведучих. Але основною відмінністю саме психоаналітичної групи є те, що вона працює за методом вільних асоціацій. Тобто будь-хто із учасників може розпочати групу будь-якою темою, і потім хтось може її доповнити, і так само, допоки не з'явиться спільна групова фантазія. Таке спонтанне та вільне говоріння допомагає дослідити саме позасвідомі мотиви та фантазії. Є три причини, чому б я дуже радила хоча б один раз в житті спробувати груповий психоаналіз. Перша причина полягає в тому, що будь-які зміни тут відбуваються доволі швидко та динамічно, іноді набагато швидше, ніж в кабінеті психоаналітика, коли ви працюєте один на один. Тут ви доволі швидко бачите всі ваші стратегії поведінки, всі ваші захисні механізми та перенесення. Друга причина полягає в тому, що всі учасники групи працюють як терапевти, тобто ви можете приймати і давати зворотній зв'язок. Третя причина полягає в тому, що саме в груповій безпечній атмосфері ви можете відчути, як це проявляти всю гаму ваших почуттів та емоцій і при цьому бути прийнятим цією групою. Саме цього досвіду нам іноді бракує, як це бути окремою особистістю, окремою одиницею і при цьому бути приналежним до групи, бути її частиною. Тому, якщо ви хочете набути такого досвіду, ви можете написати мені в приватні повідомлення, і я розкажу вам деталі, як ви можете доєднатися до нашої психоаналітичної групи, яка наразі працює онлайн.